Я б хотів, щоб от така риторика була, щоб ми не розраховували базово на те, що ми когось змусимо воювати, тому що, в принципі, саме життя продемонструвало, що це не робочий варіант зараз, в 21 столітті, тому що у нас, за даними з відкритих джерел, уже навіть за офіційною відповіддю на журналістський запит, приблизно чверть мільйона СЗЧ і дезертирів. І ми ще не знаємо дані, не маємо дані ніякі неофіційні, неофіційних щодо відказників, які просто відмовляються виконувати накази, розпорядження командирів. А це ще немала кількість, повірте, людей. Тобто у нас критичні проблеми в армії, ми це нібито не помічаємо, ми продовжуємо заганяти людей через ганебну бусифікацію, в якій вже безпосередньо переважно беруть участь поліцейські, продовжуємо знущатися з співгромадян руками осіб у військовій і поліцейській формі, нібито не знаючи, що насправді це робота на збільшення кількості СЗЧ, дезертирства, відказників і інших більш сумних позицій. Ось це мене турбує. Тобто я б хотів, щоб ми базувалися на реаліях.